Всім привіт! Презентую вам лот. Це подушки бренду Livarno Home та Livenboo. В цьому лоті буде три такі подушки розміру сто сорок п'ять на сорок сантиметрів. Вони йдуть такі ось довгі. Одна подушка розміру вісімдесят на вісімдесят сантиметрів бренду Livenboo. Розміру сімдесят на вісімдесят сантиметрів буде також одна подушка. І остання у нас буде розміру п'ятдесят на сімдесят сантиметрів. Також буде одна така подушка в лоті. Загальна кількість буде шість одиниць. Вартість такого лоту дві тисячі п'ятдесят гривень, а собівартість однієї подушки всього триста сорок дві гривні. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наші канали та ставте вподобайки. І слідкуйте за новинками. Дякую та заробляємо разом!